28 вересня у стінах міської ради зібрали кращих з кращих педагогів міста. Міський голова Ольга Попенко привітала викладачів з Днем працівників освіти та нагородила їх почесними грамотами за сумлінне виконання службових обов'язків та вагомий особистий внесок у розвиток сфери освіти і науки України. Ольга Попенко добре розуміє всі тонкощі професії, адже сама більше 40 років пропрацювала у педагогічній сфері.
Від імені всієї нашої громади, громади міста Прилуки, вітати вас, вітати з професійним святом, вітати всіх педагогів, вітати вчителів, викладачів, вихователів, всіх колективів, які працюють сьогодні у нас в освітянській спільноті. Це свято, треба сказати, що це свято кожного з нас, бо у серці, мабуть, чи маленької дитинки, чи дорослої, чи вже зовсім дорослої людини є обов'язково є місце для любові до улюбленого педагога. Є багато нагород педагогів: заслужений працівник освіти, відмінник освіти, кращий викладач, кращий учитель, учитель року. Але я не перестаю говорити так, як я сама педагог, що чи не найкращим званням для кожного з нас повинно бути звання улюблений учитель. Тому ми сьогодні від усієї громади будемо бажати вам успіхів у праці і будемо говорити найкращі слова вітання. І будемо бажати, щоб ви були талановитими, ви є талановитими, щоб ви залишалися талановитими вчителями, педагогами, бо від вашого таланту залежить доля ваших вихованців. Ми будемо бажати вам, щоб ви були улюбленими вчителями, бо ви знаєте, якщо ти улюблений вчитель, то тебе дитина згадує з любов'ю у серці протягом усього життя. Є одна народна істина. Кажуть, що людина повинна жити так, щоб тягнутися до зірок і щоб головою діставати зірки. Ви, всі педагоги, вихователі, ви саме належите до тих, хто завжди протягом усього життя тягнеться до високості. І, здається, немає тих висот, які б не могли ви досягнути ви разом з своїми дітьми, ви разом з своїми вихованцями, ваша творчість і творчість ваших вихованців. Сьогодні тому від усієї громади ми будемо дякувати вам за роботу, за те, що ви просто зразково працюєте, За участь в усіх грантах, за те, що ви прославляєте місто тим, що ви є серед кращих шкіл України за результатами ЗНО. І це для нас велика гордість. І можна з упевненістю сказати, що наша освіта сьогодні – це гордість не тільки міста Прилуки, це гордість нашої держави.
Почесними грамотами в цей день відзначили близько 30 педагогів. Окремо вручили подяку Міністерства освіти і науки України Скибі Наталії Миколаївні, вчителю основ здоров'я ліцею номер 6, за її сумлінну та бездоганну працю, плідну педагогічну діяльність, високі досягнення у навчанні та вихованні учнівської молоді.
Професія вчителя – це провідник дітей в країну знань, той, хто навчає дітей бути свідомими, той, хто дає їм ази якоїсь мудрості, той, хто є помічниками батьків, а це той, хто є третім кутом в трійці, в основному трикутнику, який є в освіті – діти, батьки, вчителі.
Традиційно в першу неділю жовтня в Україні відзначають День працівників освіти. Вчителі, незважаючи на труднощі військового часу, сумлінно виконують свій професійний обов'язок. Працівники освіти продовжують надавати учням знання, які будуть потрібні для розвитку нашої країни.
Це покликання. Я вважаю, що людина, яка обрала цю професію, без покликання просто працювати тут не може, оскільки любов до дітей – це перше і саме головне, що повинно бути у людині, яка хоче працювати з дітьми. Будь то вихователь, будь то вчитель, обов'язково любов до дітей, обов'язково.
Сама професія, по-перше, це моя мрія, до якої я йду, поставила ціль і хочу досягти поставленої мети. А по-друге, це можливість вносити якусь частинку себе у виховання діток та нашого покоління.
Хочу привітати сьогодні всіх педагогічних працівників з прийдешнім святом і побажати їм, по-перше, це здоров'я, по-друге, натхнення, багато здобутків та підкорення нових вершин, а також мирного неба і скорішої перемоги. Зі святом!